В цьому раунді комусь дістанеться цей желейний ведмедик. Приступайте, час пішов. Сподіваюся, я бодай мармеладного ведмедя з'їсти зможу. Потрібно постаратися і не вдарити обличчям в багнюку. Ого, я не можу дозволити Марі перемогти. Марі, дивись, що це там летить. Яка ж наївна. Там нічого нема. Не зважай, мені просто здалося. О, ні, як же так сталося? Тепер мій млинець зіпсований. Дівчатка, я готова оцінити ваші роботи. Який жах, Марі, це просто огидно. А як вам мій ведмедик? Кривувато, звісно, але це краще, ніж у Марі. Мія, вітаю з наступною перемогою. Сьогодні найкращий день в моєму житті. Ніколи не їла стільки смакоти підряд. А можна мені спробувати? Ще чого він